Спонсор показу. Історія у пляшці.
Троє людей загинуло, а чотирьох з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості госпіталізували до лікарні. Наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині.
дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року близько двадцять другої години тридцяти хвилин в селі Стара Беркуля Тернопільського району Тернопільської області сталася трагедія. Автобус «Неоплан», який рухався з Карпат Франківської області до міста Тернополя, перевозив групу осіб, перекинувся.
На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група, рятувальники та спеціалісти автотехніки Тернопільського ен де ка це. За попередньою інформацією, водій автобуса не впорався з керуванням, з'їхав у кювет і там перекинувся.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинуло троє чоловік, четверо отримали травми, серед травмованих одна людина в досить важкому стані. На час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі перебувало тридцять чотири чоловіка.
У водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Його затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінального процесуального кодексу.
Органом досудового розслідування порушено кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це дорожньо-транспортна пригода, яка потягнула за собою тяжкі наслідки.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Триває слідство.
У Тернопільському ставі мало не втопився рибалка. Чоловік перебував у крижаній воді на відстані п'ятдесят метрів від берега, коли на місце події прибули рятувальники. За допомогою надувного катамарана вони дістались до потерпілого, який все ще перебував у свідомості, але був знесилений внаслідок переохолодження. На той момент чоловік був у холодній воді понад двадцять хвилин. На щастя, чоловіка врятували. Його підняли з водойми та транспортували на берег, де на нього вже чекали медики. На подвір'ї однієї зі шкіл Тернополя виявили протитанкову міну. Працівник школи при обході території навчального закладу біля запасного виходу побачив круглий зелений предмет, схожий на протитанкову міну. Про ймовірно небезпечну знахідку він повідомив директора закладу, а також поліцію. На місце пригоди виїжджали слідчо-оперативна група і вибухотехніки. Учнів та учителів навчального закладу евакуювали. Вибухотехніки вилучили предмет та направили його на експертизу. У ході перевірки стало відомо, що протитанкова міна навчальна. Керівництво школи запевняє, що міна не їхня. У них таких предметів немає.
Нетверезий водій їздив за кермом таксі. У ніч проти двадцятого лютого під час патрулювання на вулиці Микулинецькій інспектори зупинили автомобіль «Хюндей» за порушення Пе Де Ер. Спілкуючись з водієм, поліцейські помітили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Правоохоронці запропонували чоловікові пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки за допомогою алкотесту «Драгер». Кермувальник погодився. Прилад зафіксував один п'ятдесят два проміли алкоголю в крові водія. Патрульні склали на чоловіка протокол та евакуювали автомобіль на арешт-майданчик.
Спонсор показу. Історія у пляшці.